Уявіть, що можна навчити штучний інтелект виконувати складні завдання, але так, щоб це було раз і назавжди. Перетворити його з, ну, простого співрозмовника на справжнього експерта-виконавця. Власне, саме це і обіцяє нова функція від Anthropic – Claude Skills. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює. Ця цитата з The Rundown A I, як на мене, ідеально передає суть. Мова йде не просто про збереження якихось там промптів, це буквально ніби завантажити в Claude експертизу з маркетингу, програмування чи дизайну, щоб він міг виконувати цілі робочі процеси абсолютно самостійно.
Отже, наш сьогоднішній план такий. Спочатку розберемося, яку проблему взагалі вирішують ці навички. Потім зазирнемо під капот, подивимось на їхню архітектуру. Далі побачимо, як кожен може створити власну навичку. І наостанок поговоримо про те, що це все означає для майбутнього ШІ.
Почнемо з ситуації, яка, я впевнений, знайома багатьом, хто працює зі штучним інтелектом. Витрачається купа часу на створення ідеального величезного промпту, а потім його доводиться знову і знову копіювати, вставляти і кожного разу сподіватись, що результат буде стабільним.
І це, знаєте, не просто неефективно. Це по-справжньому дратує. Адже результати щоразу, ну, вони відрізняються. І от саме цю проблему покликані вирішити навички. Вони беруть ваш найкращий, найскладніший промпт і, по суті, перетворюють його на постійний надійний інструмент.
Так що ж таке навичка по суті? Уявіть, що Claude отримує не просто інструкцію, а цілий набір інструментів разом із посібником з їх використання. Це така собі папка, де лежить абсолютно все, що потрібно для виконання конкретного завдання на професійному рівні.
Гаразд, з концепцією наче розібрались. Але як воно працює на практиці? Давайте зазирнемо під капот і подивимось, як саме Claude перетворює простий запит на виконання складної, спеціалізованої навички.
Щоб зрозуміти всю силу навичок, треба знати чотири ключових принципи їхньої архітектури. Це не просто якісь там збережені промпти, вони модульні, портативні, ефективні та, що важливо, потужні. Все це дозволяє створювати набагато складніші системи. І ось тут, як на мене, криється вся елегантність системи. Claude не перевантажує себе всіма навичками одночасно. Ні, він діє як такий собі розумний менеджер. Спочатку сканує, що є в арсеналі, потім обирає потрібний інструмент для конкретного завдання і лише після цього завантажує необхідний мінімум. Саме тому все працює так швидко і ефективно. В основі кожної навички лежить насправді проста, але дуже потужна ідея. Це звичайна папка. А всередині неї ресурси, як от дані чи шаблони, і один єдиний ключовий файл, який є, так би мовити, мозком усієї операції.
І цей мозок – це простий текстовий файл з назвою S K L крапка M D. Він починається з короткого опису, що ця навичка робить, а далі йдуть покрокові чіткі інструкції, яких Claude буде дотримуватися. Це ніби детальний рецепт для штучного інтелекту.
Тепер, коли ми розібралися з механікою, час подивитися, як можна перейти від використання готових рішень до створення власних, кастомних інструментів для будь-якого робочого процесу.
І ось вона, ключова перевага. Зліва такий собі хаос ручного введення промптів, де результат непередбачуваний, а справа – порядок і надійність. Навичка перетворює цей хаос на конвеєр, де кожен у команді може отримати однаковий високоякісний результат, просто згадавши її назву.
А можливості тут просто величезні. Anthropic вже показує приклади. Від навичок, що створюють фірмові постери за секунди, до складних інструментів для розробників, які автоматично тестують код. Це справді демонструє, наскільки гнучкою є ця система.
І що найцікавіше, щоб створити власну навичку, не потрібно бути програмістом. Anthropic зробили навичку для створення навичок. Тобто треба просто розмовляти з Claude, описуючи свій робочий процес, а він сам створить усю необхідну структуру. Це робить технологію доступною абсолютно для всіх.
І це підводить нас до найважливішого питання. А що все це означає для майбутнього штучного інтелекту? Чому перехід від одноразових промптів до багаторазових навичок – це не просто чергове оновлення, а справжня революція?
Ключова відмінність від інших платформ – це відкритість. У той час, як деякі системи закривають подібні функції у своєму чат-інтерфейсі, Claude Skills доступні через A P I. А це означає, що розробники можуть вбудовувати ці суперздібності прямо у свої додатки. І що ще важливіше, це створює цілу екосистему, де навичками можна буде обмінюватися та вдосконалювати їх спільно.
Просто подумайте про це. Експерт з аналізу ринку створює навичку для генерації звітів. І цю саму навичку можна викликати і в простому чаті для швидкого запиту, і в складній автоматизованій системі, яка щоночі готує звіти для всієї компанії. Без жодних змін. Це і є справжня портативність знань.
По суті, ми бачимо перехід від ШІ-довідника, який просто відповідає на запитання, до ШІ-спеціаліста, якого можна найняти і навчити виконувати конкретну роботу. Ми даємо йому не просто знання, а й інструменти та відповідальність за результат.
І це відкриває просто неймовірні перспективи. Коли можна запакувати будь-яку експертизу від написання коду до створення музики у формат, який може виконувати ШІ, ми не просто автоматизуємо роботу, ми створюємо абсолютно новий спосіб обміну знаннями та навичками. Тож питання вже не в тому, чи зможемо ми навчити ШІ, а в тому, якій неймовірній майстерності ми навчимо його наступного разу.